Готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик. І нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою. Нарешті прийшло протверезіння. Відповідальність за війну лежить на кремлі особисто на Путіні. Не вірте Путін. Після всього, що він наробив поганого для України. Не вірте Путін. До свидання, наш ласковий Міша. Возвращайся в свій сказочний ліс. Прощай, немитая Россия! Страна рабов, страна господ, і ви, мундіри голубі, і ти їм преданий народ. Як був захоплений Крим, до сих пір не можуть розібратися, а хто же винен в анексії і в агресії. Ми від імені всього залу інформуємо вас, що прізвище цієї людини це Путін. Той, хто подав в свою раду Федерації закон про право використання російських військ за кордоном, той, хто ввів в військах, той, хто вбивав кримських татар, і українських патріотів, зараз повернувся до влади антимайдану за вимогою Путіна, вказівкою пана Зеленського, з під варти звільняються вбивці. Співробітники Беркута і віддаються Путіну для того, щоб зруйнувати справи Майдану. Як можна думати про країну і про армію, коли ти відводиш контрснайперські підрозділи, коли левова частина наших бійців гине саме від снайперського вогню? Право відкривати вогонь-відповідь має бути передано керівникам підрозділів, яким набагато краще ніж з Києва, Верховному головнокомандувачу, видно наступ російських військ. Уявіть собі, головну проблему, яку зараз підняли наші воїни, це штрафи за вогонь у відповідь. А скільки саме наших бійців було оштрафовано? А скільки саме грошей ви зняли з наших воїнів? А скільки саме ми маємо терпіти, коли у нас бал правлять аватари? Армія і воїни сьогодні потребують нашого захисту. Ми не можемо і не будемо мовчати. Путін, ви самі зрозуміли хто? Дякую.